Продовжуємо говорити про кільцеве сонячне затемнення. У першій частині ми розібрали загальну картину, а сьогодні заглибимося у конкретні астрологічні наслідки. І цього разу звернемо увагу на одну дуже важливу деталь. Воно відбувається в тридцятому градусі Водолія. А в астрології градус має значення не менше, ніж знак. Є три особливі градуси в кожному знаку. Перший, п'ятнадцятий і тридцятий. Коли планета або затемнення відбувається саме в цих точках, події проявляються дуже відчутно. Це не десь у фоновому режимі, а в реальному житті, через рішення, завершення, нові обставини. тридцятий градус – це завжди завершення циклу. Це остання точка знаку перед переходом до наступного. У випадку Водолія це завершення тем, пов'язаних із свободою, самостійністю, новим баченням майбутнього, колективами, спільнотами та власною унікальністю. І тому це затемнення буде працювати як фінальна крапка. У одних це завершення стосунків із певним колом людей, в інших – вихід із проекту. А ще в когось внутрішнє рішення більше не жити, як раніше. тридцятий градус Водолія – це момент, коли людина усвідомлює: я більше не та чи не той, що був раніше, настав час для мене виходити на новий рівень свободи. І тепер дуже цікава частина покоління, яке народилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, вісімдесят третьому та вісімдесят четвертих роках, відчує це затемнення особливо сильно. Чому? Тому що в їхніх натальних картах Плутон знаходиться в гармонійному аспекті до цієї точки. А затемнення буде формувати тригон до Плутона. Що таке тригон? Це легкий підтримуючий аспект, він не ламає, не створює кризи, він відкриває можливості, які даватимуться просто і легко. А тепер згадаємо, що таке Плутон. Плутон – це глибока трансформація, сила, внутрішня влада, переродження. Отже, для цього покоління затемнення може дати м'яке, але дуже глибоке оновлення, усвідомлення власної сили, вихід із тривалого внутрішнього страху, завершення складного етапу без боротьби, перехід у новий статус або новий рівень впливу. Це не буде різкий удар, це більше схоже на момент, коли пазли складаються, коли ти раптом розумієш – я готовий, я вже виріс з цього.
Особливо це може проявлятися в темах кар'єри, соціального статусу, великих життєвих рішень. У когось це зміна роботи без стресу, ще в когось вихід на новий рівень доходу, а у вас може бути глибока внутрішня трансформація, яку давно ви проживали, але саме зараз вона стане очевидною. Це затемнення несе не хаос, а завершення і готовність до нового циклу. І для покоління з Плутоном у гармонії, у гармонії, тобто гармонійному аспекті, це шанс перейти на новий рівень сили, без руйнування, без руйнування старого. Головне питання цього затемнення – що у вашому житті вже завершилося, але ви ще не наважилися це визнати? Напишіть в коментарях. Не для всіх це затемнення буде проходити легко. Якщо у вашій карті народження воно не формує гармонійних аспектів, тоді зміни можуть прийти через кризу, через напруження, через необхідність нарешті закінчити те, що давно вичерпало себе. Тридцятий градус Водолія – це не можна подумати, це пора завершувати. І якщо людина довго трималася за старий формат життя, роботу, стосунки, статус, спосіб мислення, затемнення може буквально підштовхнути. Або ти сам закриваєш цикл, або обставини зроблять це за тебе. Але тут важливо розуміти, це завершення не є покаранням, це перехід. Бо наступний знак після Водолія – риби, а риби – це вже зовсім інша енергія. Якщо Водолій – це напруга інтелекту, революція, зміна систем, боротьба за свободу, то риби – це відпускання. Управитель риб – Нептун, і Нептун дійсно може давати період туману, нерозуміння, куди рухатися, відчуття, що старі орієнтири розчинилися, іноді плутанину, самообман або ідеалізацію. Але водночас це знак глибокого внутрішнього очищення, знак духовності, знак інтуїції, знак творчості, знак йоги, медитації, терапії та м'якості. Після жорсткого двадцятирічного циклу, а для багатьох людей останні двадцять років дійсно були періодом структурних змін, боротьби, перебудови, починається інший етап, більш текучий, більш емоційний, більш внутрішній. Так, іноді може бути відчуття невизначеності, я не розумію, що далі, все ніби розчиняється. Але саме в цьому і є сенс відпустити контроль і почати жити не тільки розумом, а й відчуттями.
Новий етап життя для багатьох буде не про боротьбу, а про прийняття, відновлення нервової системи, зниження напруги, глибшу віру, повернення до себе. Це час, коли більше не потрібно доводити, потрібно навчитися довіряти. Тому, якщо затемнення принесе кризу, пам'ятайте, це фінал довгого періоду. І далі починається інша якість життя, можливо, менш структурована, іноді туманна, але значно м'якша. І головне питання цього переходу – чи готові ви не контролювати все, а дозволити життю вести вас трохи інакше? Є ще один дуже важливий момент, про який потрібно сказати. Коли затемнення стає в точний градус вашої натальної планети або на важливу точку гороскопу, це працює як вимикач світла. Це буквально як клацання. До цього моменту людина може жити у стані невизначеності, не розуміти, куди рухатися, сумніватися, зважувати, відкладати рішення. Може бути відчуття «я зависла», «я не бачу напрямку», і раптом затемнення. І всередині ніби щось перемикається. Немає довгих роздумів, немає внутрішніх дебатів, просто з'являється чіткість. І людина змінює роботу, завершує стосунки, переїжджає, запускає власну справу, приймає рішення, яке довго відкладала. І виглядає це так, ніби рішення прийнялося миттєво, але насправді затемнення лише вмикає процес, який визрівав давно. Саме тому я завжди кажу, затемнення – це не просто астрономічне явище. Це точка запуску програми. Особливо, коли воно торкається особистих планет – Сонця, Луни, Асцендента, управителя гороскопу Т М Ц. Тоді події можуть розгортатися дуже швидко. І найцікавіше, більшість людей через кілька років навіть не згадають, що саме тоді було затемнення. Вони просто скажуть, ось тоді я раптом вирішила змінити життя, ось тоді щось клацнуло. Але в астрологічній логіці саме затемнення стало тим спусковим механізмом, тим імпульсом, який запустив новий довгий цикл розвитку. І цей цикл може тривати не один рік, іноді десятиліття, тому що затемнення – це не подія на один день.
Це енергетична точка входу в новий сценарій життя. І якщо ви відчуваєте, що після нього у вас включилося нове життя, знайте, це не випадковість. Це момент, коли ваш гороскоп активувався в дуже точній точці. Всіх вам благ! Не забувайте про лайки і підписку на канал. З вами була Джанеза. До зустрічі у наступних відео.